Таке охайне містечко таунхаусів, сто двадцять сім квадратних метрів. Ділянка ділиться на парковку. Це така широка, тут два авто поміщаються. У кожного власний переливний септик, вода свердловина, електрика три фази. Загалом тут чотири спальні кімнати, дві ванни. Тут і спальна кімната, і така простора кухня, вітальня, столова сорок квадратних метрів. Сходи монолітні, і на другому поверсі зараз вам покажу три окремі спальні кімнати. Так вони виглядають з другого поверху. Тут перша спальна кімната, це найбільша, друга і третя. Ванна тут дуже велика, можна навіть за бажанням розділити. Вийде дві. Власна локація Тарасівка, до Києва дев'ять кілометрів по Одеській трасі. Приїжджайте на перегляд.